Доброго дня, друзі. Ще раз дивіться, хочу на деяких речах зробити акцент. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Дивіться, що вам треба знати про ці черевички. Пальчик повинен впиратися. Тобто вони настільки широкі зроблені, що вони повинні впиратися. Тобто буде гарно підібраний розмір, це коли тут ніжка вперлася і тут ніжка вперлася. Це вже на мене здоровий. Бачите, палець влазить. Тобто не бійтеся цього. В завужених черевиках там палець не впирається, бо ніжка фіксується не доходячи. Ці широкі, воно не буде давити вам, бо тут дуже м'яка шкіра. Тобто, якщо ви взули пальчики, достали до кінця, це добре. Який би ви розмір більше не брали, вона все рівно буде там впиратися, лише ззаді буде більше місця. Тому беріть, щоб розмір, ніжка повинна впиратися і спереді, і ззаді. Тоді це ок. Дивіться, чому так, Алінка, дивись, сюди йди, зараз я вам покажу. По-перше, дивіться, тут дуже товста устілочка. Вона під вашою вагою трішечки всядеться, і це звільнить ще місце. Це по-перше. А по-друге, ці черевики розраховані як носки. Тобто не треба брати носки з запасом, щоб вони на п'ятці висіли. Ні, ви повинні їх взути, і вони повинні сісти вам по розміру. Тут нічого не буде тиснути, тому що вони дуже м'якесенькі. Тому при підборі розміру сміливо беріть, вперся пальчик, ок, так і повинно бути. Ні за що не хвилюйтеся, тиснути вони не будуть. Розміри повномірні, вдягаються дуже легко, виглядають дуже гарно. Ну, модель причудова. Модель реально причудова.